Які емоції, коли побачили, що військовий вперше став на ноги саме у вашому реабілітаційному центрі?
Ну, <laughs> я не знаю, це як народження дитини. Ну, це, ну, це заради чого ми тут і працюємо.
Що самі відчуваєте?
Ну, я не зможу описати. Я не зможу описати одним словом чи реченням, ні. Очі на мокрому місці, да, бувають.
Буває таке, що пацієнти виридують? Як справляєтеся в цей момент?
Бувають. <laughs> Ну, от є у нас один такий, зараз якраз процедуру роблю.
Це треба було бачити.
Нічого, справляємось. Знаходимо спільну мову, е, якісь компроміси.
Хочеться віддавати багато турботи тим, хто турбується про нас там. І ми сюди приходимо, ми стараємося не, не відчувати того, що є на фронті. Вони приходять сюди додому, вони їдять, вони п'ють каву, сміються, спілкуються між собою. Ну, тут як така дуже дружня, турботлива атмосфера.
Емоційно буває важко?
Важкість саме з тих історій, що хлопці розказують. Вони спочатку не відразу діляться, але згодом вони відчувають друга, вони спілкуються, вони розказують. Багато хто навіть ділиться тим, допоможи мені вибрати обручку для коханої, бо я скоро там <laughs> хочу зробити пропозицію. Спілкуємося про дітей, хтось іде там на хрестини, ми допомагаємо. Ну, ми такі якісь е, важкі моменти, ми переступаємо, і вони вже в комфорті.
Які плани реабілітаційного центру на майбутнє?
Стаціонар. Це буде якість, інша якість.
Вони потребують стаціонар перебування. Це, це інша філософія в реабілітації. Вона якось має інтегруватись в якесь одне бачення цієї країни, як це має бути із, із українцями ось тут. Ось цей бум, я думаю, приведе до того, що українці мають створити для, для світу свої протоколи. І тут буде така історія, що за рахунок оцих, оцеї, оцього поштовху для медичної реабілітації сьогодні, мабуть, коли будуть конференції відкриті, коли будуть зустрічі між там лікарями, ми зможемо взяти і запропонувати світу, як ми в цих умовах реабілітуємо.
Ця якість, яка, яку ми маємо е, зараз, на початку, в травні місяці двадцять другого, це для нас був космос. Тому що ми за початок взяли протокол Великобританії військових е, в Афганістані, і ми почали його переробляти, щось, щось створити Україні. Тут що своє, так, тому що е, декілька моментів воно не працювало.
Своє. Реалії інші.
Так.
Як до вашої клініки можна звернутися?
У нас сарафанне радіо. Запитують, а скільки це, яка ціна для військових це нуль.